Божена, ти вже місяць часу, да, в зал ходиш?
Ну.
Але от все рівно в неї срака краще, ніж в тебе.
Чесно, от тут я з тобою погоджуюсь. Знаєш що, Христина?
Чого?
Тому що це Audi A6, це сьомому кузові, 2014 рік, трьохлітровий дизельний. Ця машинка приїхала з Америки на дизелі. Понімаєте прикол в чому?
А ну покажи її зі всіх сторін. Може, в неї ще щось краще, ніж в тебе.
Давай зараз покажу. <laughs> Ну, морда, я думаю, теж получше трошечки буде. Подивись, як вона виглядає. Це просто пушечка. Чотири колеса йде в подарунок. Тут була замінена повністю фільтра, масла. Там все, вона машинка доглянута. Чорна на чорному. Всередині вона виглядає ось так. Можеш подивитися, Христина. Пробігу маємо 274 тисячі кілометрів. Повний привід, лючок, підігріви сидінь, обдуви сидінь, підігріви дзеркал. Преміум акустика, до речі, показала тут?
А ну, показуй.
Bose. Бачила таку? Знаєш таку?
Ні.
Де там знаєш?
Де такі технології?
За 19 тисяч доларів забирайте, будь ласка, в наявності компанії INTERTRADE.